Значно серйозніше покарання сьогодні отримав вісім років колонії, отримав автор Telegram-каналу «Nexta», білоруський активіст Роман Протасевич у справі про змову для, з, з метою захоплення влади. І найцинічніше те, що суд оголосив цей вирок редактору і журналісту у Всесвітній день свободи преси. Е, опозиціонер просив суд не призначати покарання, пов'язане з позбавленням волі. Він вибачився і заявив, що ним скористалися. Спочатку у Вільнюсі, а потім у Варшаві, а потім просто викинули, здавши білоруській владі. І спочатку Протасевич був звинувачений за одинадцятьма статтями, в тому числі в розпалюванні ворожнечі, організації масових заворушень, закликах до захоплення влади, створення та керівництва екстремістськими формуваннями. І за цими звинуваченнями він повністю визнав провину. А Протасевича та його дівчину Софію Сапегу затримали в травні двадцять першого року. І для цього влада Білорусі примусово посадила навіть літак авіакомпанії «Райнер», який летів з Афін до Вільнюса. І після цього європейські авіакомпанії припинили літати через Білорусь. А Роман Протасевич після затримання пішов на угоду зі слідством, після чого був переведений під домашній роз-, арешт. Його дівчина Софія Сапега так само, як і Роман Протасевич, отримала трохи менше, але сім років колонії.